Доброго дня, я студент групи К Н триста вісім Христюк Андрій. Сьогодні я хочу презентувати розрахунково-графічну роботу з дисципліни Т О САПР. Тема мого проекту – моделювання та дослідження датчика руху за допомогою САПР-систем. Метою є реалізувати програмне забезпечення для проведення аналізу функціонування датчика руху та проведення його три де моделювання. Отож, давайте перейдемо до проблематики. Я виділив три основні проблеми. Перша проблема – це аналіз спрацювання датчика. Ця проблема включає вивчення того, як датчик реагує на об'єкти, які потрапляють у зону його виявлення, визначення критеріїв реакції датчика на різні температурні об'єкти різної природи, розуміння тому, чому деякі об'єкти здатні впливати на датчик, а інші ні. Друга проблема – це налаштування чутливості датчика руху. Проблема полягає у визначенні оптимальних параметрів чутливості датчика в залежності від конкретних умов середовища та вимог користувача, врахування різниці температур, типів об'єктів, які відстежуються, і потреб забезпечення надійності роботи датчика. Та остання, на мою думку, важлива проблема – це дослідження процесу розсіювання пучка датчика руху. Проблема включає аналіз кута та ширини пучка датчика, виявлення змін цього параметру на різних відстанях у різних умовах, розуміння того, як датчик реагує на об'єкти в залежності від кута та ширини пучка. Для того, щоб виконати певні розрахунки, я вирішив детальніше розібратися, як працює датчик інфрачервоного руху. Отже, я виділив основні фактори впливу на інфрачервоний датчик руху. Перший – це теплове випромінювання об'єктів. Різниця в температурі об'єктів може впливати на теплове випромінювання, що спричиняє реакцію датчика руху. Теплове випромінювання об'єктів залежить від їх температури, від емісійного коефіцієнта та площі поверхні. Різниця у температурі об'єктів може значно впливати на їхнє теплове випромінювання. Датчики руху, які використовують інфрачервоне випромінювання, можуть реагувати на об'єкти з різною температурою. Якщо об'єкт має вищу температуру, він може випромінювати більше тепла, що робить його більш помітним для датчика, порівняно з холоднішими об'єктами. Це впливає на реакцію датчика, коли він спостерігає різних об'єктів з різною температурою. Другий – це чутливість датчика. Налаштування чутливості визначає, як сильно датчик реагує на зміни теплового випромінювання. В деяких випадках, коли важливо виявляти навіть найменші зміни в температурі, потрібно встановити високу чутливість. В інших ситуаціях, де є багато фонових теплових джерел або коли потрібно виявляти лише значні зміни, може бути доцільно встановити меншу чутливість. Дальність дії – максимальна відстань, на якій датчик може виявити рух об'єкта. Максимальна відстань, на якій може реагувати датчик, визначається його чутливістю та можливістю сприймати теплове випромінювання.
Умови освітлення. Яскравість освітлення та пряме сонячне світло можуть впливати на роботу датчика. Деякі датчики мають фільтри або алгоритми компенсації, що дозволяють їм працювати ефективніше в умовах яскравого освітлення. Однак необхідно уникати прямого сонячного світла або яскравих джерел освітлення безпосередньо на датчик, оскільки це може змінити температурні показники, що впливають на сприйняття руху та працездатність датчика. Та останній фактор – це перешкоди, об'єкти або перешкоди, які можуть перешкоджати правильному функціонуванню датчика. Це можуть бути рухомі перешкоди, такі як людина, або неживі об'єкти, які можуть виділяти тепло. Як я вже сказав раніше, зовнішнє освітлення, яскраве штучне освітлення або пряме сонячне світло можуть впливати на точність сприйняття датчиком руху температур. Також зміна температури. Різкі зміни температури в середовищі, особливо біля датчика, можуть впливати на його функціонування. Після детального аналізу цих даних я виконую розрахунок теплового випромінювання. Отже, для того, щоб дізнатися, чому і як в датчика руху є можливість реагувати на людей, але не реагувати на тварин, проведу аналітичний розгляд причин. Для цього буду використовувати основні принципи, пов'язані з параметрами, які впливають на роботу інфрачервоного датчика руху. У датчику є стандартний поріг встановлення теплового випромінювання, на який він буде реагувати. Оскільки теплове випромінювання залежить від їх температури, визначу його за допомогою закону Штефана Больцмана. Ось тут я представив саму формулу для розрахунку теплової потужності. Тобто ми емісійний коефіцієнт множимо на сталу Больцмана, на площу поверхні та на температуру об'єкта в четвертій степені. Для прикладу, я беру за температуру, стандартну температуру людини, це тридцять сім градусів, та площу поверхні сто метрів квадратних. Потім я розраховую теплове випромінювання. До цієї формули в мене вийшло дев'ять цілих п'ятдесят шість сотих вати. Також проводжу розрахунок відстані, на якій працює датчик. Тобто для розрахунку відстані, на якій він працює, я скористаюсь формулою, яка представлена у вас на екрані. За максимальну відстань я беру максимальну відстань свого датчика, який я обрав для дослідження, це D D нуль десять, тобто дванадцять метрів. І для прикладу також обираю значення чутливості, це п'ятдесят процентів. Тоді рахую відстань, яка виходить шість метрів. Отже, при значенні чутливості п'ятдесят процентів з максимальною відстанню дванадцять метрів датчик буде спрацьовувати на відстані шість метрів. Наступне, що я хотів показати, це три де моделювання деталей та складальних вузлів SolidWorks. Для моделювання датчика створюю проект SolidWorks. Після цього я починаю будувати окремі деталі, такі як корпус, плату, задню кришку і так далі. Також хочу представити вихідну інформацію для три де моделювання датчика у вигляді ескізу з розмірами. Це вже готові три де моделі моїх, е, об'єктів, які я створив.
Також я програмно реалізував форму для складання, для автоматичного складання цих деталей на C-Sharp. Ось так виглядає сама програма. Ось тут мої компоненти та вигляд готової одиниці. Ось тут я нажимаю «Побудувати складальну одиницю». Ось як ми бачимо, код автоматично запускає SolidWorks, в якому вже безпосередньо з'єднуються всі деталі. Ось тут в мене основна частина, тут моя задня кришка. Також це болтик, за допомогою якого я прикріплюю дану кришку. Ось ми можемо побачити результат. Все на своїх місцях. Також для проведення теплових розрахунків безпосередньо якогось об'єкту давача в SolidWorks я обрав плату. Також я підбираю та встановлюю матеріал плати, задаю температуру нагрівання, температуру охолодження та інші параметри, які впливають на симуляцію. Також я створюю ей пі ай для автоматизації проведення симуляції. Ось так він виглядає. Так, давайте я його запущу. Ось так виглядає програма для симулювання нагрівання плати. Ось тут сама моя плата. Так, тут я встановлюю потужність. Так, і нажимаю симулювати. Так, ось, як ви бачите, розпочався процес. Ось ми можемо бачити результат. Перше, на що я хотів би звернути увагу, це розподіл температур. Як ви можете бачити, ось тут вони нагріваються більше, то тут нагріваються менше. Також для комплексного керування своїм проектом я розробив загальну форму, куди виніс всі основні функції, такі як симулювання, нагрівання плати, тут розрахунки, складання деталей вузла та параметризація. Ось е, також програма для автоматизованих обчислень по моїх формулах. Так, в першому значенні, наприклад, я рахую теплове випромінювання. Тут ми задаємо температуру, нехай, наприклад, буде сорок, нажимаємо розрахувати. Як ви бачите, теплове випромінювання тринадцять нуль шість вати. Далі також можна розрахувати вплив зміни чутливості датчика на його роботу. Задаємо, наприклад, вісімдесят відсотків значення чутливості, розраховуємо, і нам видасть, на якій відстані спрацьовує датчик руху. Отже, в ході дослідження датчика руху ді ді нуль десять я зосередився на декількох ключових аспектах його функціонування, про які говорив раніше в даній презентації. Основна мета включала аналіз ширини зони виявлення об'єктів з погляду температурних вимірювань, оцінку чутливості датчика в різних умовах та визначення його реакції на різноманітні теплові джерела. Також я провів моделювання в SolidWorks для подальшої параметризації, також провів теплову симуляцію плати та розробив програму для аналітичних розв'язків. Дякую за увагу!